Від сьогоднішнього дня кімнати обігріву повинні мати всі державні установи нашої області. Таке розпорядження видав губернатор Сумщини Юрій Чмирь під час термінової відеоселекторної наради, присвяченої забезпеченню безперебійної роботи об'єктів життєдіяльності під час складних погодних умов. У Шостці кількість пунктів обігріву збільшиться з чотирьох до десяти, повідомив міський голова Микола Нога. До понеділка заняття у школах поновлені не будуть, а медики та працівники соціальних служб навідуватимуться до помешкань самотніх та хворих громадян. Творча група «Акценту» слідкувала за перебігом конференції і тепер знає всі подробиці. У зв'язку зі складними погодними умовами настала потреба задіяти всі служби задля захисту життєдіяльності людей, зазначив губернатор Сумщини Юрій Чмирь під час термінової відеоконференції. Він доручив керівникам всіх державних установ та підпорядкованих служб відкрити у себе якомога більше пунктів обігріву. Станом на перше лютого по області їх налічувалося близько ста. Втім, голова облдержадміністрації поставив завдання збільшити їх за добу до трьохсот.
Також будемо звертатися до соціальних служб, щоб здійснили обхід одиноких, безпомічних, похилих людей. Запропонуйте їм свою допомогу, подивіться, в яких умовах вони зараз проживають, хто сьогодні безпритульний, де е, проводить ніч.
Щодо сфери житлово-комунального господарства, тут повинна бути організована цілодобова робота оперативних служб та аварійних бригад, підкреслив губернатор. Ще один важливий момент – це оснащення карет швидкої допомоги всіма необхідними медикаментами. Звернувся Юрій Павлович і до керівників управління внутрішніх справ.
Подивіться, щоб е, робітники патрульно-постової служби слідкували за е, переміщенням людей, дивилися на їх стан і зразу терміново реагували на ті випадки, де може бути обморожене, скажімо так.
Юрій Чмирь також видав наказ закрити всі школи на карантин до шостого лютого. В свою чергу заступник голови Сумської облдержадміністрації Микола Деркач підняв гостру проблему по заборгованості підприємств за газ та попросив у першу чергу сплатити за блакитне паливо бюджетні організації. Втім, губернатор дав доручення не відключати жоден з об'єктів боржників від газу та електропостачання, допоки не нормалізуються погодні умови. Операцію ж з відкриття у кожній державній установі кімнат обігріву Юрій Чмирь назвав швидкою чайною допомогою і запропонував встановити між організаціями чітку координацію.
А щоб був чай, цукор, печиво в кожній, ще раз підкреслюю, державній установі. Першими це зробили соціальні служби, але за ними повинні зробити усі відділення територіальні на місцях.
Також пропоную обмежитись проведенням масових заходів на відкритому повітрі і відмовитись від різних, скажімо так, скупчень людей.
В разі виникнення надзвичайних ситуацій треба оперативно реагувати представникам всіх структур і підрозділів міліції, швидкої допомоги, соціальних служб, управління М Н С, наголосив очільник області. А у лікарнях необхідно ввести постійну варту. Відзвітували губернатору щодо пунктів обігріву і всі голови міських та районних рад Сумщини. Зокрема, мер Шостки Микола Нога зазначив, що в нашому місті створено чотири пункти обігріву і за добу обіцяв збільшити їх до десяти. Госпіталізовано до центральної районної лікарні три особи, схильні до бродяжництва. Школярі знаходяться на вимушених канікулах. Доповів про дії, впроваджені на території нашого району, і голова Шосткинської Р Д А Володимир Притико.
Будем дополнительно еще в каждом э, государственном учреждении открывать еще дополнительные пункты. Каждый день обходим вот это население, вот, и все они на контроле. Значит, создано пять сегодня аварийных бригад.
Микола Деркач повідомив, що сильні морози триматимуться ще декілька днів. Заступник губернатора наказав кожного ранку о восьмій годині надавати Юрію Чмирю інформацію по людям, які зазнали обмороження. За останніми даними, п'ятеро мешканців області вже стали жертвами зимової холоднечі. Станом на друге лютого в Шостці працює одинадцять пунктів обігріву, розташованих у будівлі міськвиконкому, центральній районній лікарні, дитячій лікарні, стоматологічній поліклініці, центрі естетичного виховання, колишній будинок культури Жданова, управлінні праці та соціального захисту населення, територіальних центрах по вулиці Халтуріна та по вулиці Горького, в офісі партії регіонів, поліклініках номер два та номер три.